На безкраїх просторах України багато дивовижних місць, які своєю тисячолітньою історією, красою і неповторністю викликають зацікавленість, хвилювання і захоплення. Одне з таких місць, зустріч з яким примушує серце заходитись від хвилювання – мальовничий острів Хортиця. Оповитий могутнім Дніпром, огороджений кам'яними скелями, покритий віковим лісом, овіяний легендами, оспіваний поетами й відтворений митцями, він став одним з семи чудес України. Саме екскурсія до Хортиці однодумців, окрилених українською піснею, зародила бажання відродити козаччину у рідній землі. Саме так зродився фестиваль «Козацька Бесарабія». Сьогодні ми в шані і пам'яті схиляємо голови перед натхненником фестивалю Іваном Дмитровичем та людиною, що дарувала багато років самовідданої праці на організаторській ниві фестивалю Сердюк Анжелою Анатоліївною. Сучасна жінка. Скільки глибокого змісту в цих словах. Анжела Анатоліївна – берегиня сімейного вогнища, вмілий працівник і лідер суспільного життя. Все встигала, вміла, навчалася по-новому. Та так важливо, що в цьому хаосі турбот жінки вона завжди залишалася неперевершеною пані, окриленою, гарною, сучасною і привітною. Її душа належала мистецтву української пісні, і вона ділилася своїм талантом з тими, хто бажав пізнавати красу рідної пісні. Заснувала жіночий вокальний ансамбль «Сузір'я», що досяг звання народного. Співпрацювали з чоловічим народним ансамблем «Чумацький шлях» і разом підкоряли слухачів громад Одеської області, їздили зі спільною концертною програмою до Одеси, Маріуполя та інших міст.
Анжела Анатоліївна ще змалку поринула у вир пісні, поезії, народної творчості, що стало пізніше її життєдайною силою. Так народжувався талант. Талант. Талант – це дар Божий, чи, може, кара Божа, коли вагання й сумніви тривожать за кожен сплеск душі, святого болю сплеск, коли не маєш права і не можеш більш мовчати. Таїть в собі багатства вічного красу, ніжно і ласкаво, ніби мати, я людям своє серце понесу. Візьміть його, у нього причастіться краси, любові, сяйва, доброти і трунку неземного неспокою на мить, на час, на довгії роки.
Ми живемо на землі, всі різні та єдині, наче насняться кольорові сни, в них щасливі ми всі.
Ми усі щасливі.
Іноді з очей біжить сльоза, і болить душа, і серце плаче. Та молитва щира лине в небеса з ваших уст дитячих.
Ангели не плачуть. Діти на землі, наче ангели, крила променем добра гріють всіх. Діти на землі хочуть щастя, хочуть миру, не ламайте їх, не спиняйте їх.